Скажіть, а звідки ви приїхали ще раз?
С Николаева.
А з якою метою ви приїхали в Черкаси?
По работе.
Працювати приїхали, так?
Да.
І що з вами сталося далі?
Не помню, я выпил, не помню, что делал.
Ви взагалі нічого не пам'ятаєте?
Вообще ничего не помню.
А в якій ситуації вони вас затримали?
Плохой.
Це в якій?
Ну, Зняли з дівчини вас.
Сняли.
Так же, Міша?
Да.
А як ви поз- ви знайомі були з цією дівчиною чи ні?
Да не помню, где ее нашел.
Побачили?
Вообще ничего не помню.
Вы ранее судимы?
Нет.
Привлекались?
Ну що, завідується.
Нет.
А де ви відпочивали?
Ой, я не помню, как этот бар называется.
Ну де, в центрі.
Наверно.
І, і ви випили і взагалі нічого не пам'ятаєте, що потім сталося аж до моменту, коли вас затримали, да?
Да. Вообще не помню.
Пошли. Ще водій.